Діти, сьогодні я вас запрошую до нашої лабораторії. Ми з вами будемо вивчати деякі продукти, які так подобаються іноді дітям. Це буде фанта, кока-кола та чипси. Завдяки нашим дослідам ви дізнаєтесь, корисні ці продукти чи ні. Відправляємось, діти, до лабораторії робити досліди. Перший дослід робимо з солодким газованим напоєм. Отже, беремо прозору склянку, ставимо лійку з ватним диском на отворі. Переліваємо напій крізь лійку з диском. А тепер розглянемо диск. Якого він став кольору? Диск став жовтого кольору. Чому? Як ви гадаєте? Диск пофарбувався хімічним барвником, що міститься в яскравому забарвленні газового напою. Цей барвник є причиною різних проблем зі здоров'ям, як то нудота, біль в животі, алергія тощо. А ще у такі напої додають кислоту, ароматизатор та інші речовини, що теж шкодять організму людини. Ми їх не можемо побачити, але відчуваємо на смак. Тепер, діти, зробимо дослід з напоєм Кока-Кола. Беремо прозору склянку, ставимо лійку з ватним диском на отворі. Переліваємо напій крізь лійку з диском. Діти, якого кольору став диск? Так, він став коричневого кольору. Диск пофарбувався хімічним барвником, що міститься в забарвленні Кока-Кола. Цей барвник дуже шкідливий для здоров'я. А тепер, діти, проведемо дослід з чіпсами. Беремо серветку та чипси. Дістанемо кілька штук чипсів та викладемо їх на серветку. Ось так.
Щільно притискаємо серветкою чипси. На серветки залишаються маслянисті плями. Цей жир дуже шкідливий для здоров'я людини. Отже, діти, чипси містять багато жиру та виготовлені з додаванням харчових барвників. Тож цей продукт дуже шкідливий для здоров'я і може стати причиною захворювань. Ми з вами дослідили напої фанту, кока-колу та чипси і можемо зробити висновок, що це продукти шкідливі для здоров'я дітей і дорослих.